Наші вдома. 15 січня 2025 року з російського полону повернули ще 25 українців. Це наші військові і цивільні, серед них захисники Маріуполя і Азовсталі, оборонці Харківщини, Донеччини, Запоріжжя і Херсонщини. Серед тих, хто повернувся на рідну землю, є також цивільний, захоплений на Київщині, повідомили в Координаційному штабі. Наймолодшому звільненому 24 роки, найстаршому – 60.
Я тебе люблю безмежно.
Я тебе теж люблю.
Дуже безмежно тебе люблю.
Я теж тебе люблю.
Владосику, тихо.
Давай, синулька, я тебе теж дуже люблю, дуже радий тебе чути. Я завжди думав про тебе.
Васютка, ти мій золотий. Ти мені снився мільйон раз. І я тебе так чекала, Васька. Дуже багато допомагало людей. І я тобі хочу дуже, Васька, подякувати, що ти все витримав і просто все зміг повернутися. Я тобі не можу передати. Просто як я чекала на цей день. Васька, ти що знав, скільки тебе появилось сестер і братів, ти собі уявити не можеш.
Добре, дякую вам.
Ми тобі дуже низько вклоняємося до ніг. Ти нас золотий наш.
Дякую вам, що вірили і чекали.
Військовослужбовці мають важкі поранення та хвороби, втрата зору, ампутації кінцівок, складні кульові поранення та наслідки мінно-вибухових травм. Серед хвороб – туберкульоз, онкологія, гангрена, що промовисто свідчить про ті умови, в яких доводиться перебувати нашим людям. Президент Володимир Зеленський запевнив, кожен звільнений з полону українець отримає всю необхідну медичну допомогу.